Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA. На початку двохтисячних Голлівуд вирішив додати нове життя класиці. Адже ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на екрани вийшов оригінальний фільм «Одинадцять друзів Оушена», у якому головні ролі зіграли легенди Френк Сінатра, Дін Мартін, Семмі Девіс молодший та інші учасники так званої щурячої зграї. Це був своєрідний символ тієї епохи: блискучі костюми, стильні чоловіки, яскраві вечірки і, звісно, Лас-Вегас, який тоді тільки починав асоціюватися з розкішшю та азартом. Минуло понад сорок років, і у дві тисячі першому році на світ з'явився ремейк. Цього разу із сучасним підходом, новим ритмом і зовсім іншим рівнем кінематографії. Стівен Содерберг зібрав справжню команду мрії: Джорджа Клуні, Бреда Піта, Мета Деймона, Джулію Робертс, Енді Гарсія та багатьох інших. Це був зоряний склад, який перетворив фільм не просто на кримінальну комедію, а на стильну і харизматичну історію, що миттєво підкорила глядачів по всьому світу. У одинадцяти друзів Оушена є все: хитромудрі плани, несподівані повороти, гумор і особлива атмосфера азарту Лас-Вегасу. І навіть якщо сюжет крутиться навколо пограбування казино, стрічка виглядає легкою, витонченою і дуже розважальною. У цьому відео ми не тільки згадаємо сам фільм, а й розберемо його цікаві деталі. Подивимося на ляпи, які залишилися поза увагою, і, можливо, відкриємо для себе цю культову історію під іншим кутом. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми знаємо, де пороблено.
Одинадцять друзів Оушена.
Коли нам показують Деніела, який піднімається на ескалаторі, його піджак розстібнутий, хоча коли змінюється кадр, вже хтось йому його застібнув.
How are you, sir?
Добрий день, сер. Привіт, Френк.
В одному казино абсолютно різні бейджі, в жінки її ідентифікаційний номер, а у Френка чомусь напис «Чикаго, Іллінойс».
Ти щойно вийшов?
You just got out?
Сьогодні. Бачив його?
Last I heard, he was teaching movie stars how to play cards.
Востаннє чув, що він учив кінозірок грати у карти.
Шарф у Френка був під курточкою, як тільки змінюється кут знімання, він опиняється зверху.
Здають уліво. Шейн? Ще. Це не Блекджек. Ну дає. Дивись, не дивись, це руку не змінить.
Щодо руки я не знаю, але коробка з-під карт, яка була біля Расті, зникла між сценами. А ще тут різний рівень води в пляшці, і її обертають в різні боки, помітно по етикетці. І ця ситуація з коробкою продовжується і далі, просто зверніть свою увагу на це. В руках Тофера карт взагалі немає. Поміняли кут, і вони в нього з'являються, і тримає він їх обличчям до себе. Знову змінили кут і обличчям вниз.
п'ятсот доларів.
Guys, what's first lesson in poker?
Яке перше правило покеру?
Перше правило покеру – це не чіпати фішки між дублями, бо змінюється їх кількість і місце положення, і це помітно.
I'll see you five hundred.
п'ятсот далі і піднімаю на дві тисячі.
Raise it two thousand.
Коли Деніел кладе гроші на стіл, помітно, що там їх гарна кількість, але коли змінюється сцена, тепер щось їх замало там.
Показуй.
Спостерігайте за грошима на столі, оп, і реквізитори в нас в ударі. А ще під правою рукою Тофера стоїть пляшка води, яка потім зникає кудись при зміні ракурсу.
The vault at the Bellagio.
Сховище у Беладжо.
If I'm reading this right, I like to think that I...
Якщо я все правильно розумію, а я хочу в це вірити,
Ми магічним чином знаємо, де зберігаються креслення, і туди зайшли, бо то по сценарію, вірю. Деніел стоїть обличчям до Расті під час розмови, змінюється кут і вже ні.
I know more about casino security than any man alive.
про систему безпеки казино я знаю більше, ніж будь-хто.
I invented it, and it cannot
Я її винайшов.
Гілятина і сигари з різних кутів знімання лежать на різній відстані від правої руки Рубена.
was outside of Caesars in eighty-seven.
Людина була під Сізарзом у вісімдесят сьомому.
Ці охоронці вже майже наздогнали грабіжника, але в наступному моменті він опиняється чомусь вже на великій відстані від них.
Lloyd's yesterday.
Я вчора розмовляв з Мелоями. Це брати мормони?
На початку цієї сцени обидва джипи стають чітко по лінії старту, а через дубль чомусь обидва вже на ній стоять.
Довбні! Це ж єдине, що ви мали зробити.
Цікаво, бо ця форма спецназу більше виглядає як з якогось фантастичного фільму, чим з реалій того часу.
Guitar style.
Міні-сюрпризи не в стилі містера Тара.
Isn't that right?
Правду кажу?
А як Расті дізнався, де і коли буде пограбування, сценарій про це замовчує.
Which one's the amazing Yen?
І хто з них дивовижний єнь?
The little Chinese guy.
Той малий китаєць.
Коли Єнь завершує стрибок і приземляється, позаду нього стоїть ще один акробат. І відбувається магія монтажу, акробат зникає, а Єнь робить сальто спиною назад, хоча секунду назад стояв обличчям до залу.
We need Saul.
Нам потрібен Сол.
He won't do it.
Він відпадає.
Got out of the game a year ago.
Рік тому зав'язав. Санкт-Петербург, Флорида.
Сол бере квиток із ставкою спочатку лівою рукою, а коли сцена змінюється, він опиняється в правій.
You come here to give me a physical?
Ти обстежувати мене приїхав?
Box seats, come on.
Місця в ложі, ходімо.
Saul, you're the best there is.
Сол, ти найкращий.
You're in Cooperstown.
Ти в залі слави.
Але не ваші гримери, бо тату різне в різних сценах. Ставте на паузу і розглядайте.
I'm seeing a nice lady who works in mention of counter at Macy's.
Я зустрічаюся з хорошою жінкою, яка працює в універмазі у відділі білизни.
Цікаво, а звідки в Сола з'явилося вже три квитки? Наскільки ми пам'ятаємо, брав він тільки один. Фруктів в стаканчику у Расті залишилося на дні, хоча через сцену він вже майже повний тепер. Зверніть увагу на цю пару статистів, коли Расті йде. Вони вже проходили повз них, коли вони сиділи і спілкувалися.
Smash and grab job, huh?
Хапай те, що можеш, і тікай.
Slightly more complicated than that.
Це трохи складніше.
Ясно.
Відверто кажучи, я не знаю, що ясно, але оператора в відображенні помітно добре. Мабуть, хлопці забули про те, що знімають біля дзеркала.
Спочатку про погане.
Okay, bad news first. This place houses a security system that rivals most nuclear missile silos.
Система безпеки у них не гірша, ніж у більшості шахт з ядерними ракетами.
Але магічним чином і по сценарію ми змогли отримати повну комп'ютерну три де-модель цього сховища.
І ми просто вийдемо звідти, несучи на собі сто п'ятдесят мільйонів доларів, і ніхто нас не спинить?
Yeah.
Так.
Точно, а сто п'ятдесят мільйонів – це по сто тридцять шість кілограм грошей на одну людину.
Вона танцює в скаженій коняці два. Цим платить за медичний коледж. Здається, я теж їй подобаюсь. Радий за тебе.
Три пальці на правій руці Френка були складені, коли камера міняє кут, вже ні.
Спасибі, Шармейн. Віддам через годину. Переказуй вітання мамі.
Сам переказуй, вона через п'ять хвилин буде на сцені.
Ой, як зручно, а Расті, виявляється, знає саме ту стриптизерку, яка подобається техніку, в якого треба поцупити перепустку, бо то по сценарію. Майже всі кульки в машині Расті були прозорі, окрім верхньої червоної. А вже в цьому моменті добавилися нові кольори, добавилися непрозорі, і їх кількість змінилася. Вірджил з легкістю дотягується до стрічки з кульками, хоча якщо згадати цю сцену, вони на такій висоті, що без драбини ну ніяк. Ледь помітна пляма на лобі Лівінстона через кадр стає вже доволі темною.
Fourth task, construction.
Четверте завдання – будівництво.
We need to build an exact working replica of the Bellagio vault.
Нам треба збудувати точну робочу копію сховища Беладжо.
І по сценарію тепер в нас всі ще й дружньо будівельники, які повинні зробити це сховище за два тижні до пограбування. Віримо.
Not entirely about that.
Не тільки через те.
Russ, do you remember when you first got into this business?
Ти згадай, як ми починали.
Під час розмови Расті і Деніел стоять один навпроти одного. Камера міняє кут, і тепер вони по різні боки стоять.
Зерга? Так, сер. Не чув про такого. Тому я й не сумніваюсь.
Цікава сцена, бо за одним гральним столом чомусь сидить одразу три круп'є, вони всі в золотих піджаках. Перед готелем, який зараз буде зруйновано, стоїть величезний натовп людей, а на живій трансляції, яку показують по телевізору, там взагалі нікого немає.
А пінч створює схожий електромагнітний імпульс, однак без хаосу всезнищення і смерті.
But see, a pinch creates a similar electromagnetic pulse, but without the fuss and...
Лайнус стоїть праворуч від Сола. Коли змінюється кут знімання, він опиняється позаду.
But there's only one pinch in the world big enough to manage it.
Але у світі існує всього один такий пінч.
Де? Каліфорнійський інститут передових технологій.
А вже ж, в нас знову ситуація все по сценарію: заїхати спокійно на територію, яка під охороною, щоб викрасти цей прилад. Вірю.
Не торкайся мене, я тебе не торкаюсь. Забери руку від мого обличчя.
Помітно, що авто припарковано недалеко від стіни з цього кута знімання, але коли Лайнус виходить і йде, відстань зростає в рази.
Ти увійдеш у казино, вони за тобою спостерігатимуть, як яструби, як яструби з відеокамерами.
Зверніть увагу, що Рубен бере сигару правою рукою. А вже через секунду, коли змінюється план, сигара в нас опиняється вже в лівій руці.
Ти це не вирішуєш. Ти змусив мене вирішувати, поставивши її поперед нас. Це моя справа.
Лайнус тримає свої руки в кишенях, спершись на стіну, але за мить вони чомусь опиняються вже на поясі, мабуть, за це забули.
Містере Бенедикт, будь ласка. Не люблю, коли моєї шкіри торкається сталь.
Цікаво, а коли це Бенедикт вже встиг майже скурити цю сигару? Хвилину назад екранного часу, перед тим як повинні були привезти кейс, він тільки її почав. А яким дивом і чином Деніел зрозумів, що там зараз іде Тес, залишиться загадкою сценаристів для глядачів.
Дати щось почитати. Журнальчик. Усе. Відлік пішов. Повітря у нього там на тридцять хвилин.
Да які там тридцять хвилин? Добре помітно, що цей ящик герметично не зачиняється, і там залишається велика шпарина. В нас супер пограбування, але уніформу залишимо в ліфті, щоб увагу не привертати.
Виходьте.
So Walsh, show this man
Містере Волш, виведіть його з казино.
Секунду, а як це Волш може бути одразу в двох місцях? Він наразі з Солом наглядає за його кейсом.
Кулак, я ж казав. Потім.
Незрозуміло, а звідки Деніел знав, кого підішлють, щоб його побити?
Мало тобі.
Якщо ці двоє чують, що відбувається в кімнаті, чому вони не почули їхню розмову?
А ці штуки нас витримають? Повинні.
В нас план як швейцарський годинник, але бітки перевірити завчасно ну ніяк.
Пішли.
Пінч вимикає усю електроенергію в місті, навіть автівки, але електричні лебідки чомусь ні, бо то по сценарію. А запам'ятати або залишити в одному положенні кейс ну ніяк в нас.
Такі умови. А ні, то ми знищимо все.
Тес одразу зрозуміла, що це Расті на телефоні, і навіть знайшла в казино його.
Там троє ваших охоронців візьмуть сумки і підуть з ними в залу.
Якщо уважно придивитися, то ці сумки порожні, немає там грошей, вони хитаються від удару ноги.
Віддайте нам наші вісімдесят мільйонів, і вам залишаться ваші.
А половина – це вісімсот кілограм грошей, які якимось дивом влізли в шість невеликих сумок. До того ж, трьох охоронців замало, тому що кожен з них повинен був нести по двісті шістдесят п'ять кілограм. Сценаристи в ударі.
У нас нічне бачення. Зараз ви вимкнете струм. Вимикаємо струм.
І знову сценарна діра, звідки в Бенедикта рація для того, щоби спілкуватися зі спецназом, який щойно тільки прибув.
Як це в сумках не було грошей? Вони кажуть, що в сумках були флаєри проституток.
І знову в нас ситуація, бо то по сценарію. Звідки в сховищі взялося шість сумок флеєрів, незрозуміло. Деніел і Лайнус їх не приносили. Стоп! Дуже знайома уніформа спецназу. Так, це та ж сама уніформа, яку використовували на початку фільму при арешті Беша. І тепер самий величезний ляп, на мою думку. Нам показують наразі, що вони виносять сто п'ятдесят мільйонів. Якщо порахувати, в сховище спустилось шестеро і троє вже там було. І як ми всі пам'ятаємо, Деніел повернувся, щоб відвести від себе підозру. А в руках Расті була тільки одна сумка. Тож Расті повинен нести сто вісімдесят сім кілограм, а всі інші по двісті тринадцять. Рубен стояв на великій відстані від Лайнуса і Соло і вже розвернувся, щоб піти. А коли в нас змінюється сцена, він стоїть майже впритул і тільки намагається це зробити.
Сподіваюсь, ти був женихом.
Краватка явно вирішила пожити своїм життям, то під піджаком, то вже поверх нього. Отже, шановні глядачі, як ми бачимо, в одинадцяти друзях Оушена не так вже й багато тих ляпів. До того ж фільм має гарні рейтинги на сайті ай ем ді бі і Rotten Tomatoes. Але іноді ці ляпи настільки абсурдні, що просто не можеш стримати усмішку. Ну от хоча б давайте згадаємо той самий момент з грошима. сто п'ятдесят мільйонів у стодоларових купюрах – це приблизно півтори тонни. І тепер уявіть, вісім людей беруть та й спокійно виносять цю гору грошей, наче пакети з супермаркету. Реальність у такі моменти відпочиває. Але саме в цьому і є свій шарм, навіть коли логіка кульгає. Фільм все одно захоплює харизмою героїв, динамікою та стилем. Тому, можливо, ми і прощаємо такі дрібниці, бо на перший план виходить інше – атмосфера та драйв. А також, коли у вас буде бажання і час, раджу переглянути версію шістдесятого року, вона теж заслуговує на увагу. Тож на цьому будемо ставити крапку. Дякую, що подивилися цей огляд. Якщо вам сподобалось, підтримайте лайком і підпискою. А я вже готую нові відео з новими ляпами. Побачимось!
Одинадцять друзів Оушена.
Ні-ні-ні-ні-ні! Відчини двері! Прошу! Мені шкода. Благаю, відчини мені двері!